Як казав мій прадід, хто із Богом, той не сам. Дякуйте за волю всім порогам і лісам. Тільки не віддайте рідну землю диким псам. Воля чи неволя, пам'ятай, ти партизан.
Акторка Надія Хільська розповіла про виплати від держави за загибель чоловіка на війні. Сьогодні про шлях Олексія Хільського, його службу в Збройних силах України та життя в довоєнний період. Про те, як Надія переживала смерть коханого та чим займається зараз. Про спілкування з донькою та їхні мрії. Більше вже за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, діліться цим відео з друзями, а ми продовжуємо. Вдова відомого актора військового Олексія Хільського розповіла про допомогу від держави за загибель чоловіка на війні. Коханий акторки Надії Хільської пішов з життя у серпні минулого року. Артистка говорить, що вже почала отримувати допомогу від держави. Зокрема, донька Надії Хільської отримує пенсію через втрату батька. Також і дружині, і батькам загиблого захисника дається компенсація в розмірі п'ятдесят відсотків на комунальні послуги. Щоправда, мама і тато Хільського наразі цю компенсацію не отримують. Вже кілька місяців, як почали отримувати. Це пенсія на утримання дитини і компенсація п'ятдесят відсотків за комунальні послуги. Але батьки Льоші ще не отримують, хоча начебто подавали всі документи одночасно. Вони живуть у Кам'янському Дніпропетровської області. Може, у них якось по-іншому ця процедура минає. Бо ця компенсація виплачується на сім'ю, тому мені дивно, що ми з Лєрою отримуємо, а вони ні.
Мамулечка, я поздравляю тебя с днем рождения. Я безумно рад быть твоим сыном. Я горжусь, что у меня такая мама. Когда меня спрашивают, что именно ты делала, вы с папой просто нас любили, ты нас любила.
Також Надія Хільська почала отримувати виплати в розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень за загибель чоловіка на війні. Ця сума ділиться порівну з нею і донькою та батьками Олексія. Як говорить акторка, кошти від держави не надходять всі одразу. Спочатку дається півтора мільйона, а потім щомісяця виплачуватиметься решта суми. Вони ж не одразу всі виплачуються. Виплачуються протягом декількох років. Одразу виплачується півтора мільйона, а тепер щомісячно нам виплачують певну суму. І таким чином будуть виплачувати доти, доки не виплатять всю. І ця сума, як я вже сказала, ділиться на сім'ю. Половина нам з Лєрочкою, половина батькам Льоші, зізналась артистка.
Роби, що захочеш. Я буду тобі насторожі. Сказав мені ангел, присівши на праве плече. Я маю завдання. Твої супроводити кроки. Я є насторожі. Але ти повинен І ти.
Олексій Хільський долучився до лав Зе Се У у перші дні російського повномасштабного вторгнення. тридцятип'ятирічний військовий служив у сорок шостій окремій аеромобільній бригаді Де Ше Ве на посаді головного сержанта взводу розвідроти. Дружина зізнається, що їй було важко відпускати чоловіка на війну, але вона нічого не могла зробити, адже це не її вибір. Він брав участь у наступі на Херсонщині, боронив Бахмут і Соледар. Раніше Надія Хільська писала про те, що захисник на фронті двічі отримував поранення, однак після лікування щоразу повертався на поле бою. Олексій Хільський загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Першою про це повідомила дружина захисника. Я пишу, але сама не можу до кінця в це повірити. Льоша загинув. Загинув під час виконання бойового завдання. Він був найкращим з усіх, кого я знаю, найдобрішим, найгарнішим, найталановитішим. Все, за що він брався, він робив з пристрастю. А яка в нього була жага до життя, він так любив життя. Я кохаю тебе, мій воїн, написала вона. Того фатального дня Олексій разом із побратимами вирушив на завдання, де отримав поранення. Актора намагалися евакуювати, та, на жаль, до місця їхнього перебування прилетів російський дрон «Камікадзе». Це було на нулі. Чоловік був у розвідці з сержантом взводу. Вони розділилися на дві групи, і коли Олексій почув постріли, побіг на допомогу другій групі та був поранений. Хлопці намагалися його евакуювати, але прилетів кацапський еф пі ві-дрон, і він загинув. Я бачила все це з екшн-камери, запис якої мені надали побратими Олексія. Я бачила все, але навіть після цього мені було важко повірити у його смерть. Навіть приходячи до нього на кладовище, не усвідомлюю, що він там, поділилася акторка в інтерв'ю «Фактам».
Ну, дуже важко. Я не можу передати цей стан, правда. Хоча бували такі моменти, коли його не було і по три доби на, на зв'язку. І мені було, звичайно, дуже страшно, дуже моторошно, але такого стану, як тоді, у мене не було. Ну, начебто я відчула. Я не можу просто передати, що зі мною коїлось на фізичному рівні.
Олексій і Надія Хільські були яскравою, харизматичною акторською парою, відданою одне одному, розповідають їхні друзі та знайомі. Разом вони прожили шістнадцять років, виступали на сцені Дніпровського театру «Віримо», де пара і зустрілась вперше. У дві тисячі дев'ятнадцятому році переїхали до Києва. Разом з українськими акторами Анастасією Карпенко та Сергієм Дерев'янком Олексій взяв участь у мелодраматичному медичному телесеріалі «Лікар Ковальчук». Він виконав другорядну роль Ігоря.
У дві тисячі сімнадцятому році актор зіграв Роберта в українському детективному серіалі «Нюхач». У кримінальній мелодрамі «На твоєму боці» Олексій зіграв роль Євгена. Телесеріал є адаптацією турецького серіалу «Чорно-біле кохання». дві тисячі дев'ятнадцятого року акторові запропонували головну роль у шоу «Квочка». У дві тисячі двадцятому виконав ключову роль Шурика Шпачинського у драматичному серіалі «Виклик». У дві тисячі двадцять першому році зіграв у третьому сезоні «Кріпосна Жадана любов» роль Богдана Юрійовича.
Зараз йдуть зйомки. Я поки що не приймав участі у зйомках, а як туди буде далі, хай це буде невеличка інтрижка.
Як говорить Надія, після загибелі чоловіка для неї почалося справжнє пекло. Зокрема, подружжя було разом сімнадцять років, з яких чотирнадцять прожило у шлюбі. Після втрати коханого Хільська відчуває порожнечу всередині. Також артистка намагається не плакати, хоча це й складно вдається. Надія каже, що її чоловікові не хотілося б, щоб вона лила сльози. Порожнеча після смерті Олексія залишається. Він був частиною мене, і ця частина зараз... Буває, на мене находить хвилями. Знаю, що чоловік не хотів би, щоб я плакала, а щоб продовжувала жити. Але важко. Дуже часто їй в інстаграмі пишуть жінки полеглих воїнів. Просто жах, як нас багато і як нам важко. Мені здається, що історія жінок дуже недорозкрита. Тому мене й дуже ранить, що поруч є купа людей, які навіть не усвідомлюють цього, говорить Надія.
Ні, я вважаю, що на часі, тому що люди мають не тільки відволікатись, а ще й розуміти, поруч з кими вони живуть, з травмованими людьми. Це ж не тільки військові навіть. Я, ну, військові це зрозуміло, це апріорі без, ну, без обговорень. А от там дружини військових – це теж жінки, які просто, ну, потерпають. Це дуже важко.
Надія Хільська розповіла, що втрату тата тяжко переживає їхня донька-підліток Валерія. За словами акторки, дівчинці складно дається усвідомлення, що батька більше немає. Але разом з тим Валерія почала краще навчатися, як цього хотів тато, запланувала вступати на режисерку. Вона проживала всі періоди відторгнення, неприйняття, злість. Лєра довго була сердита, що Олексій пішов на фронт. У неї зараз важкий період підлітка. Не хоче, щоб я казала, пішли на кладовище, а тільки пішли до тата. Натомість Лєра почала класно вчитися, зараз у неї тільки одинадцять та дванадцять балів. Льоша завжди був досить вимогливий до її навчання, можливо, це все заради нього, розповіла артистка.
На день народження двадцять дев'ятого липня тато мені подарував книжки, і він їх підписав, і ми скомпонували гарненько І в мене вийшло «Насолоджуйся життям» і тато.
Надія розповідає, що донька досі пише батькові повідомлення у телеграмі, але не втручається, адже це справа її доньки. Розповідає акторка також про свою роль у Д В Р З «Повітряна тривога». Це був третій проєкт після загибелі її чоловіка, але ця роль виявилась для жінки найважчою. І це було морально дуже важко, бо я не вивозила страшенно. Робота давалась мені дуже великою кров'ю. Мені було соромно за те, як я працюю, бо моя фізіологія просто впиралась усіма руками і ногами і не хотіла вчити текст. Текст просто не запам'ятовувався, іноді я не могла сказати репліку, бо в мене перед очима був білий аркуш паперу. Тим паче я грала майора поліції і щось від себе там не скажеш, бо є термінологія.
Було декілька знімальних днів. Звичайно, коли я знімаюсь, то мені було дуже страшно, чесно кажучи, вперше йти на майданчик, бо я думала, що я профнепригодна. Бо я не знала, як я впораюсь зі своїм емоційним станом, як, як взагалі, чи згадаю, що таке бути актрисою.
Зараз родина вчиться жити по-новому. Акторка намагається не занапастити себе та бути підтримкою для доньки. Просто навчити жити по-новому, завдання вижити і бути підтримкою доньці, не угробити себе. Я підтримую збори та маю сподівання, що ми скоро виграємо війну і не почуємо вже ніколи проклятих окупантів. А для себе, напевно, мені б хотілося класної, цікавої роботи. Багато мандрувати мені б теж дуже хотілося, додала Хільська.
Ти тільки подивись, яка краса навколо. А ще, бачиш, я посміхаюсь. Хоча і кажуть, що очі все видають, але я правда стараюсь.
А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Розкажіть, яка з ролей Олексія ваша найулюбленіша, та залишайте слова підтримки родині Хільських у коментарях.
Я теж дуже хотів би, щоб ми були разом. Але бачиш, зараз такий час, і я маю бути тут.
Обіймаю вас, люблю. У мене все тихо, спокійно, корови гуляють.